З нами в студії Нікіта Бочило, ветеран війни, голова громадської організації «Герої війни. Підтримка нації», екс-боєць легендарної дев'яносто п'ятої бригади. Вітаємо вас, Нікіта, в нашому ефірі.
Вітаємо. Якраз саме ця бригада днями прорвала кордон в Курській області, ми говорили про це. Але з вами хочеться зачепити таку тему, от який шлях ви пройшли в цій війні і до чого прийшли зараз, аби конкретно на вашій історії показати, наскільки наші військові змінюються і що відбувається з ними потім після демобілізації. Почнемо спочатку, коли ви почали воювати.
Так, я підписав контракт у дві тисячі вісімнадцятому році в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Д Ш В. Після навчального центру був розподілений в тринадцятий окремий десантно-штурмовий батальйон, в першу десантно-штурмову роту, в легендарний батальйон та в легендарну роту. Тому що наша рота кожен рік їздила на закордонні навчання. Тобто наш батальйон конкретно готувався під штурмові дії, під рейдові дії, під десантно-штурмові дії. Постійно, ми постійно навчалися так, щоб ми сиділи десь в частині, такого не було.
Ну і для вас же війна почалася задовго до початку повномасштабки.
Ну, незадовго ми поїхали на ротацію у кінці вересня двадцять першого року у населений пункт Нью-Йорк. І ми там на нулі, да, на нулі зустріли вже війну, п'ять місяців пробули, на п'ятому місяці вже почалась повномасштабна війна. Але тоді вона, повномасштабка для нас почалася трохи раніше, тому що вони вже почали десь у середині грудня, вже вони почали використовувати зброю, заборонену Мінськими угодами, тобто вже там були і гради, і сто двадцяті міномети, ну і потім і так далі. І тоді якраз для мене от саме, саме війна почалася двадцять сьомого грудня двадцять першого року, тому що у цей день загинув перший боєць нашої роти, Компас Ігор, царство йому небесне, від кулі снайпера. І потім вже, коли почалась повномасштабна війна, двадцять четвертого числа, ми навіть не зрозуміли, що щось почалося, мені всі там дзвонять зранку, що там у вас, що там у нас, а у нас якраз була тиша. І ми тиждень ще пробули, да, там, ну, так, щоб нас хтось штурмував цей тиждень, що ми ще пробули на Нью-Йорку. Е, ні, ну, перестрілки постійно, да, там міномети, гради, авіація, ну, трохи, трохи було. А потім нас зняли звідти і перекинули в Дружковку на формування. І далі поїхали ми в Лисичанськ. З Лисичанську окремо, де рота там десь поїхала по іншим задачам, але мій взвод окремо зняли на Кремінну, це Торське. Боже, як це населений пункт називається, як ми заходили біля Торського, Ямполівка, Терни. На Терни ми заходили, там із нашого десантно-штурмового взводу зробили роту, посилили мобілізованими пограничниками, тобто у нас всі командири відділень стали командирами взводами, командир взводу став командиром роти, і ми там будували лінію оборони перед Тернами, це якраз пряма дорога на Кремінну.
І потім нас звідти сняли на Ізюм. От там почалося саме цікаве. Я думав, що тоді вже думав, що я повоював. Ні, от на Ізюм ми навіть не доїхали. Населений пункт Довгеньке. Ми до Довгенького вночі навіть не доїхали. Тоді така історія була смішна. Ми їдемо в Козаку, спереду їде мій командир Віталік Тічер. А ми їдемо, привикли, як в Луганській, в Донецькій області, ми їдемо з включеними фарами ночі, там всі діла, директора. А я дивлюся, нам навстречу наші гради, урагани, смерчі їдуть і без фар. Я говорю: "Віталік, щось, кажу, тут не те, треба, мабуть, виключати фари". Та ні, кажу, все нормально, зараз. І доїжджаємо, упираємося в нашу мінометку, мінометну батарею. І почався жорсткий обстріл. У нас тоді дуже, дуже сильно обстріляли, згорів МАЗ з мобілізованими. І тоді е, був мій перший поранений, якраз конкретно мій, це Северін, е, Север Ямбуренко. І ми його несли сім кілометрів. Е, Радіостанції не було, сказали, он дорога одна на Довгеньке, треба його виносити туди, бери своє, своє відділення, виводь. Ото ми Севера вісім кілометрів на собі несли, куди йти хрен його знає, рації немає, карти немає, дорога одна.
Який найскладніший момент був?
Оце, мабуть, був один, от Довгеньке. Найскладніший момент – це Довгеньке та Кам'янка. Ми вісім кілометрів його ночі з горем пополам винесли. Я тоді, як зараз пам'ятаю, в Сологівці виліз на цю на остановку, дивлюсь, три джі ловить. Я сразу командиру роти в сигналі там, у мене триста, я там-то, там-то, кажу, пускаю сигнальну ракету, щоб бачили, куди мені евакуацію. Ротний каже, не вздумай нічого запускати, бо зразу прилетить пакет града, і каже, не вздумайте посадками, вони всі заміновані. А ми всі вісім кілометрів йшли цими посадками, уявляєте. І потім був триденний, триденний штурм Кам'янки. От тоді, коли оця вся ситуація була з Сєвєром, наша рота вже заходила на Кам'янку, ми до них не встигли через те, що нас трохи там підстріляли, і потім на два дня ми як туди ушли, на цей штурм Кам'янки, їжі майже без їжі, без води, їли сніг, який залишився. Ми в день тоді, як зараз пам'ятаю, пройшли шістдесят з лишнім кілометрів з тройним Б К. Лінії фронту як такової не було, були це рейдові дії, танкові засідки. Тобто,
Це скільки кілограм на собі винесли тоді?
та я теж не знаю, ну,
Взимку. шістдесят кілометрів.
та, ну десь кілограм по вісімдесят на кожному було десь так. Ну, це тройний боєкомплект, і у мене був е, калаш з ГПшкою, е, потім засоби спостереження, своє Б К, і ще я в руках отак ніс два вистріли на Р П Г. Ну, тобто ми по максимуму, що могли, то несли. І от там, да, от це було саме тяжко, тому що там нас повністю стирали з лиця землі. Навіть командир батальйону тоді каже, ну не може такого бути. Каже, що на ділянці одного батальйону застосовано повністю все озброєння, яке є на озброєнні Російської Федерації, крім ядерних. Тобто навіть гради на пряму наводку виїжджали на вісімсот метрів на кілометр, і точками У ракетами лупашили по окопам.
Ну, тобто там от довгеньке було, це дуже страшно. І ми коли туди заходили, була дорога чиста. А я думаю, що до нас підкріплення, що нічого нема. От коли виходили вже назад в туман в п'ять ранку, то я бачив, скільки до нас їхало підкріплення, і всі вони залишилися там на тій дорозі. От.
Довго ви тримали ці позиції і е, скільки вас було? Я так розумію, що втрати серед ваших були.
У нас були втрати, от тоді якраз під час штурму Кам'янки, куди мій взвод не попав, оцей перший штурм, який був, там полягло наше десантно-штурмове відділення. Десять молодих хлопців, вони прикривали відхід роти, тому що там взагалі спочатку сказали, що там в тій Кам'янці там, до роти мотопіхотної, а потім мені мій бойовий побратим Іван Матрос розказував, коли вони вже оттуда уходили, він каже, я периферійним зренням насчитав п'ятнадцять танків. Тобто <laughs> думали, що там рота, а виявилося, що там півдивізії, ну, як мінімум два батальйони було. І ото, да, звідти хлопці відходили, там були втрати наші, але,
А ви так чітко ще в розмові побратимів своїх називаєте ім'я, прізвище, позивний.
ну, та, звісно, це ж моя друга сім'я. Я завдяки їм живий. Можливо, вони десь завдяки мені живі, але більше я завдяки їм живий.
Можливо, у вас є один такий побратим, якого ви запам'ятали, можна сказати, на все життя.
Так, так, це мій земляк, це мій дуже гарний друг, це Олексій Крикун. Він загинув, на жаль, двадцятого вересня при штурмі населеного пункту Яцьківка. Це був дуже-дуже е, справжній десантник. Знаєте, як у нас кажуть, настоящий десант. От це було про Олексія. Ми з ним познайомилися у двадцятому році, ми тоді виконували завдання під Кримом на Чонгарі. У нас тоді були курси АГСників, ми тоді на АГС вчилися. І ми тоді з Олексієм познайомилися, як ти звідки? З Троєщини, а ти, і я з Троєщини, земляк, Зьома, і все. І це у нас почалося, ми з ним спілкувалися. Він був дуже, дуже такий, знаєте, хлопець, от як кажуть, немає задньої. От як у самольоті, ти коли в самольот з парашутом зайшов, все, у тебе вже назад путі нема. Або ти йдеш сам, або тебе виштовхнуть. От Олексій був такий хлопець, який везде завжди йшов сам. Перший і вів за собою людей. І він посмертно нагороджений орденом мужества. Він мені, от коли ще у нас була задача, моєму взводу був наказ, от був ноль, лінія ноль, це було під населеним пунктом Сологівка, Бражківка, отак, теж Ізюм, Ізюмський район. Задача зайти на полтора кілометра вглуб в сіру зону, закріпитися, зайняти посадку. Ми це все зробили. А потім так сталося, що до нас ніхто не міг дістатися. Повністю всі дороги прострілювалися. Це вже на третій день було, бо ми туди йшли просто на штурм на півчаса, ніхто з собою нічого не брав. Штурмануть і назад. Так вийшло, що ми там залишилися на п'ять днів, без їди, без води, ну це з горем пополам Б К закінчувалося. І ніхто не міг підійти, я, а він за мною якраз ззаді отам на нулі стояв.
У нього позивний Бобер, говорю, Бобер, це бача, говорю, Зьома, говорю, попити, говорю, патронів. Зьома, йду. І він під обстрілом мені це все ніс. От була дорога життя, вона вся замінована, танки, гради стріляли, а він от пішов, у них теж не сильно було з їжею, він пішов з-під двохсотих, мені сухпайки пособирав, як зараз їх пам'ятаю всі в крові, в різних людських екскрементах, приніс воду, боєкомплект, ну дуже був безстрашний. І каже, Зьома, коли надо, і він мені і радіостанції, все, все дуже, це був дуже-дуже сильний хлопець Олексій. Дуже сильний. У нього залишився маленький син. Я спілкуюся з його батьками. От якраз двадцятого вересня було два роки, як він загинув. А загинув теж він по-геройськи. При, населен... при штурм... штурмі населеного пункту Яцьківка він був у складі штурмової групи, командиром штурмової групи. Та коли він отримав поранення, він побачив, що кацапи йдуть в контрнаступ, він замість того, щоб собі накладати турнікети, собі допомагати, він ховав зброю свою, заховав, заховав планшет, порвав карту, щоб вона не досталась русським. І через те, що він в першу чергу думав про справу, а не про себе, про Україну, так точно.
Про Україну фактично.
І так він і загинув. Дуже гарний хлопець був.
Такі історії має знати вся країна, тому ми про це і говоримо. тридцять секунд у нас залишається, Нікіта.
На жаль, так мало.
Коротко, ваша історія. Ви демобілізувалися через велику кількість контузій, ми перед ефіром говорили.
Да, в мене десять контузій. десять, десять контузій та психічний розлад в мене був.
Як ви, як ви відновлювались? У вас теж цікава історія, перед ефіром ми говорили, тридцять секунд розкажіть.
Відновлювався. Ну, морально дуже важко, але що мені, що мені дуже пощастило, що я зустрів жінку, з якою у нас виникло кохання, вона завагітніла. І тобто я зрозумів, що насам, насамперед важко це коли в голові ти після війни повертаєшся. Нас десантники вчать, що тіло може витримати абсолютно все. Головне, щоб голова витримала. У мене народилась дуже гарна дочка, я Валерія, їй вже півтора року.
Вітаємо вас.
Я зараз живу для них, громадська організація «Герої війни, підтримка нації», допомагаємо нашим військовим, займаємося гуманітарним розмінуванням Чернігівської області. Та ще у мене в Бучі свій будівельний маркет, будівельний магазин.
Ви крутий.
Тобто якось, да, живу, стараюсь, дякую.
Дякуємо вам.
Чудовий приклад того.
Фінал у нас позитивний. Дякуємо вам, дружині вашій, що от змогла, можна сказати, витягнути вас з такого стану. І ось така є історія.
Цікава дуже розмова. Дякую вам, Нікіта. Нікіта Бочило, ветеран війни, голова громадської організації «Герої війни. Підтримка нації», екс-боєць дев'яносто п'ятої бригади, був в нашій студії.